Вітаю вас. Це фактично наша перша прес-конференція, на якій ми хочемо підвести підсумки перших фактично чотирьох годин роботи на дільничних виборчих комісіях під час голосування. Я думаю, що всім зрозуміло, чому ці вибори стали такими важливими, чому прикута така увага. Я думаю, не секрет, що ці вибори – це, можливо, один з найяскравіших прикладів боротьби добра і зла, де на передньому фланзі боротьби за перемогу добра стоять майже тридцять тисяч дільничних виборчих комісій, де представлені майже півмільйона людей, які в тій чи іншій мірі фактично зараз роблять все можливе, щоб добро перемогло. На жаль, перші чотири години роботи показують зрозумілі тенденції, що буде відбуватися далі, по якому напрямку буде розвиватися ситуація на дільничних виборчих комісіях і навколо дільничних виборчих комісій. Ми хотіли би вас проінформувати про перші сигнали, достатньо тривожні сигнали, які ми отримуємо від наших спостерігачів з усієї України. А я хотів би підкреслити, що партія «Батьківщина» має на кожній виборчій дільниці з майже двадцяти дев'яти з половиною тисяч свого представника. Ми маємо достатню кількість спостерігачів, які активно контролюють ситуацію як на території виборчої дільниці, так і за межами виборчих дільниць. Нас вперше, можливо, здивувало наявність на вулицях людей з автоматами. Ті, хто повинен був би бути, перш за все, на кордоні України, на лінії розмежування, як завжди, опинилися в тилу. І так, як в свій час в Криму і на Донеччині першими здавалися представники ес бе у, на жаль, і сьогодні вони є не на передовій, а вони з автоматами ходять і патрулюють наші вулиці. Це при тому, що майже сто сорок тисяч працівників ем ве ес, які згідно з законом зобов'язані виконувати цю роботу, вийшли на патрулювання і виконують свої обов'язки згідно з законом про вибори президента. Я думаю, що це безпрецедентний факт, це факт залякування. Давно вже країна не бачила виборів під кулями, під автоматами. І я думаю, це є небезпечний прецедент, але це залякування не пройде. Другий фактор, який є не менш важливий, це фактор того, що, власне, відбувається на виборчих дільницях і навколо виборчих дільниць.
На жаль, як ми і передбачали, так звані спроби підкупу виборців стають очевидними, і про це нам інформують практично з усіх областей. Ця спроба відбувається не класичними методами, коли зупиняються автомобілі, мікроавтобуси, з яких видають гроші. Технології пішли набагато далі. Ми бачимо людей, які приходять на виборчі дільниці спеціальними картками, де є штрих-коди, і всі свідчення того, що це дає можливість через ці штрих-коди ідентифікувати особу і просто перераховувати гроші їм на картки, банківські картки. По-друге, особливо це розповсюджено в гуртожитках, це наявність окремих кімнат, де чомусь з'являються черги людей, які або приходять на виборчу дільницю, або виходять з виборчої дільниці. Ми зараз звернули особливу увагу на ці кімнати, і біля кожної такої кімнати встановлені щогодинне чергування, постійне чергування членів наших безпосередньо, які представляють спостерігачів, які відслідковують ці факти. Наступне – це перші спроби виносу пачок бюлетенів з дільничних виборчих комісій. Причому це не один-два бюлетені. Так, в Запорізькій області на дев'ятсот дев'яносто восьмій виборчій дільниці зафіксовано перший факт видачі десяти бюлетенів пустих членам дільничної виборчої комісії, який сидів з характерною нашивкою Че Гевари. І ми побачили, наші представники по Запорізькій області, що це є представники саме, які в той чи інший спосіб заводились через Петра Порошенка на ці виборчі дільниці. Цей факт зафіксований, одразу запрошені представники поліції, які зараз складають відповідний протокол. Крім того, для нас дуже важливо це не просто контролювати, щоб не було ніякої можливості продати голос виборцю, але для того, щоб і покарані були ті, хто провокують виборців на продаж своїх голосів. Тому поруч з цим ми побачили цілий ряд порушень, які є характерні для всієї країни. А саме, це спроби відкривати виборчі дільниці або до моменту голосування, або пізніше, ніж це визначено законом. А законом, ви знаєте, визначена чітка година вісім годин ранку. По-друге, це явна нехватка безпосередньо скриньок для голосування. Це фіксують всі наші спостерігачі практично по всій країні. Це спроби е, безпосередньо Створити умови, коли скриньки для голосування, з якими підуть голосувати на дому, в окремих випадках не мають контрольного талона, який повинен бути розміщений в цій скриньці для голосування, що створює особливі умови для порушень. Крім того, це перші випадки, коли затримані перші особи, які пробували підкуповувати виборців. Найразючий випадок в Києво-Святошинському районі Київської області, в Боярці, де прямо була затримана особа, яка видавала гроші, і в момент видачі грошей так сталося, що були запрошені представники поліції, які затримали цю особу і зараз складають перші протоколи. Тому звернення є одне: не просто не продавайте свій голос. Якщо ви бачите, що поруч з вами відбувається таке порушення закону, або самі, або інформуйте негайно спостерігачів, які готові для фіксації таких випадків, або прямо інформуйте поліцію, яка знаходиться на виборчих дільницях, для того, щоб такі особи були негайно затримані. Для нас є дуже важливим і принциповим момент, яким чином стартувала виборча кампанія, бо будь-які факти, які вже зараз встановлені по підкупу виборців, по порушеннях, дають можливість далі не просто це фіксувати, а зупиняти для того, щоб вибори відбулися в законний спосіб, для того, щоб сьогоднішня чудова сонячна погода була зайвим підтвердженням того, що завжди світло переможе пітьму. І я думаю, що для нас це є ключовий фактор, який дозволить вже сьогодні встановити результати виборів, які будуть не просто результатами змін, а змін, які приведуть на краще.